Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar. Сьогодні ми говоримо про спеціальні питання в теперішньому і минулому часі. Page one hundred fifteen and one hundred fifty-six. Будемо також працювати сьогодні з граматичним довідником на сто п'ятдесят шостій сторінці. Ну і speaking, звичайно, пройдемо також сьогодні в цьому занятті. So, отже, питальні е, речення у теперішньому і минулому часі. Ну, спершу давайте з вами виконаємо першу вправу, поєднаємо питання з відповідями. Ось у нас питання, ось відповіді. І так. Where was Sandy last night? Де була Сенді? Last month, вибачте. Where was Sandy last month? Де була Сенді е, минулого місяця? Дивимося. So, Sandy або she was in Europe. Вона була в Європі. Правильна відповідь F. Why does Sandy need good shoes? Чому Сенді з попереднього уроку, пам'ятаєте, ми читали з вами про Сенді, про sound engineer, про дівчинку, про жінку, яка є sound, інженером звуку. Так, чому їй потрібне гарне взуття? Тому що вона постійно на ногах. D. She is on foot a lot. How long are Sandy's work days? Work days. Як довго тривають дні Сенді робочі? sixteen hours. Ну, інколи до шістнадцяти годин вона говорила. Так. Далі. How many bags does Sandy take with her on tour? Скільки з собою бере вона валіз, наприклад. Так, скільки багажу? One. Одну. Одну валізу лише. І відповідь. Next. Who was Mister Royce? Хто був містер Ройс в її житті? Sandy's music teacher, вчитель музики її. What does Sandy like about her job? Що Сенді подобається в її роботі? C. Working with music. Їй подобається працювати з музикою. And now let's read the questions in exercise one again and complete the list of question words. Прочитаємо зараз питання в вправі першій і доповнимо перелік питальних слів. І так, how, what у нас є. Where, why. І ще напишемо where, де або куди. Ой, вибачте. А зараз where, куди або де, why, чому, why, чому і останнє who, хто. Тож це у нас перелік питальних слів. How, як, what, що або який, where, де, куди, why, чому і who, хто. Who ми ставимо питання завжди лише про людину. Зараз прочитаємо питання знову і доповнимо речення can або can't.
І так, питання. Where was Sandy last month? Why does Sandy need good shoes? How long are Sandy's work days? How many bags does Sandy take with her on tour? Who was Mister Royce? What does Sandy like about her job? You can or can't answer W H questions with yes or no. Чи можемо ми на такі питання давати коротку відповідь так чи ні? Звичайно, не можемо, can't, тому що спеціальне питання потребує розгалуженої відповіді, повної відповіді, адже ми ставимо питання не до е, цього речення, а в принципі була ця дія чи не було. Ми ставимо, коли була дія, хто допомагав, що і так далі. Тощо, окей, переходимо до сторінки зараз сто п'ятдесят шість. І так, page one hundred fifty-six. Так, W H questions in the present and past. Отже, давайте з вами ще раз пройдемося по питальним словам у... і питальним реченням у теперішньому і минулому часі. Who – хто? Наприклад, who is your best friend? Хто є твій найкращий друг? What – що? What was your first word? Яким або що було ваше перше слово? When – коли? When was Freya's birthday? Коли був день народження у Фреї? Where – де? Where were you last week? Де ви були минулого тижня? Why? Чому? Why were you sad yesterday? Чому ви були сумними вчора? What kind of? Якого типу? Uh, what kind of music do you like? Якого типу музику або яку музику ви любите? How? Як? How are you? Як ти? You can't answer W H questions with yes or no. Ви не можете давати відповідь на питання, спеціальні питання, які починаються на питальні слова, короткими відповідями, так або ні. Наприклад, How is your mom? Як твоя матуся? She is fine, thanks. Все гаразд, дякую. Тобто ви не можете сказати yes. Що yes? Питання ж було, як ваша мама, а не так чи ні. Ну, а тепер практика. Переходимо на сторінку сто п'ятдесят сім. Це, до речі, у нас остання сторінка вже буде нашого граматичного довідника Grammar Reference and Practice у цьому навчальному році. Ну і виконаємо вправу три. І так, треба доповнити питання питальними словами, а потім поєднати їх з відповідями. І так, when uh, were you in Manchester? Коли ти був в Манчестері? I was there on Tuesday, у вівторок. What is your brother doing? Що робив твій братик? А, що робить твій братик зараз? What is your brother doing? Звертайте увагу на питання і на, і на е, час. Якщо у нас час present continuous, то відповідь шукаємо present continuous також. He is watching television. Він дивиться телевізор. Where do you live? Де ти живеш? Where do you live? I live in a small town. Я живу в маленькому містечку.
Uh, who is the boy next to Frankie? Хто той хлопець поруч з Френкі? Uh, that's Sam. То Сем. Um, why are you wearing that funny hat? Чому ти на тобі така кумедна шляпа? Капелюх, так? Чому на тобі такий кумедний капелюшок? I like it. Мені подобається він. Uh, do you finish work? Так, do you finish work in the evening? What time, так? Або when? When do you finish your work? When do you finish work in the evening? Коли ти закінчиш роботу ввечері? Uh, at eight o'clock. О восьмій. So, difficult was your English test? Так. How difficult? Yes, наскільки важким був твій е, тест з англійської? It was easy, він був простим. Uh, what sports do you play? Які види спорту ти граєш? What sports do you play? Tennis and badminton. Теніс і бадмінтон. Seven. Great. Отже, ми з вами поєднали питання з відповідями. Ну і тут, там, де про спорт, навіть можна поставити питання "What kind of sports?" Yes? Якого виду спорту ви граєте? Окей, well done. Повертаємося до нашої сторінки підручника, до нашої граматики і працюємо з четвертою вправою Put the words in order and make questions. Поставте слова в правильному порядку, аби утворити питання. Start the questions with question words. Ну і, звичайно, ви повинні починати питання з питального слова. What is What is your English teacher's name? Як звати вчителя англійської? Who was the best the best student today? Хто був найкращим учнем сьогодні? How long How long was your last holiday? Як довго тривала ваша остання відпустка? Where were you on Saturday? Де ти був в суботу? What do you do after school? Що ти робиш після школи? How difficult was this exercise? Наскільки складною була ця вправа? How difficult was this exercise? Okay, so we have put the words in order. And finally, speaking task. So, ask and answer the questions in grammar exercise with your partner. Поставте один одному тепер питання ці й дайте на них відповіді. І так, what is your English teacher's name? My English teacher's name is Варвара Петрівна. Who was the best student today? Хто був найкращим учнем сьогодні на уроці? Наприклад, там Mark, Mark was the, the best. How long was your last holiday? Як довго тривав ваш відпочинок минулий? So, it was um, maybe for a week. It was seven days. So, uh, where were you on Saturday? Де ви були в суботу? On Saturday I was at home. What do you do after school? After school I uh, have extra lessons. Після школи у мене додаткові. How difficult was this exercise? Наскільки складною була ця вправа? So, actually this exercise wasn't difficult. It was easy. Вона була простою. Ну а зараз напишіть п'ять питань у, минул, у теперішньому або минулому часі. Використовуйте ось дані шаблони і потім поставте один одному а, питання. So, what color was your first school bag? Якого кольору була твоя, був твій перший, перший а, рюкзак? What color was your first school bag? What put in your bag when you travel? What do you put? Що ти кладеш? What do you put in your bag when you travel? Що ти кладеш до своєї валізи, коли ти подорожуєш? No, I always put some clothes, of course. Where were you in twenty eighteen? Де ти був у дві тисячі вісімнадцятому році? I was in Ukraine. What was your favorite book when you were young? Якою була твоя улюблена книга, коли ти був молодим? Ну, молодше мається на увазі. Молодше п'ятого класу. I was, uh, so it was Колобок. Okay. How do you travel to school every day? Як ти йдеш, як ти добираєшся до школи кожного дня? How do you travel to school every day? So actually I get to school on foot. Пішки. І так, how many similar answers do you have with your partner? А, скільки подібних відповідей на ці питання ви маєте зі своїм напарником, коли ви розмовляли? Complete the sentence. We both. Ми обидва. Що ви робите обидва? We both. Зробіть summary, так? Зробіть е, узагальнення, що ви разом робили у якомусь віці або в якомусь році. Ну, наприклад, we both Were in uh, the Carpathians in twenty eighteen. Ми обидва були в Карпатах у дві тисячі вісімнадцятому році. We both um, liked uh, Kolobok when we were там, seven years old або when we were six years old. That's all for today. Practice makes perfect. That's all for today. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишайтеся з цим каналом, тому що на наступному, в наступному навчальному році ми будемо з вами продовжувати працювати над підручником Prepare шостий клас разом. Goodbye, good luck, до нових зустрічей. Сьогодні ми з вами завершили unit дев'ятнадцять, тому що на наступному уроці, в наступному відео ми з вами починаємо двадцятий, останній unit, останню тему цього навчального року Animals. Goodbye, good luck! Ми говоримо goodbye, Unit nineteen, a fantastic concert. Це була справді цікава подорож концертами. Ну, на наступному уроці будемо говорити про Animals. Goodbye!